Рубрика «Готовка». Я попросив чата джі пі ті написати мені якийсь протеїновий низькокалорійний десерт. Правильно? Бо то, що ми на дієті, нам треба побільше білку, поменше жиру. Чат джі пі ті видав мені такий рецепт. Протеїновий шоколадний мус. Нам для нього понадобиться двісті грам грецького йогурту, два відсотки або без жиру. Одна мірна ложка протеїну. У мене шоколадний, можете брати, який у вас є. Одна столова ложка какао без цукру. Підсолоджувач за смаком, в мене немає. І тридцять мілілітрів молока або води. Я добавлю молока. У мисці змішати двісті грам йогурту. У мене немає ніякого мірного стаканчика, тому я буду робити все на око. Якщо у вас є, то я вам кажу грамову. Обов'язково грецького, тому що грецький йогурт має дуже багато протеїну. Ну двісті грам скільки це? Це десь хай буде от стільки. Змішати з одним скупом протеїну. Додаємо один скуп протеїну. Є. Далі. Одна столова ложка какао. Дивіться, який какао. Какао для випічки, без цукру воно йде, не солодке. Добавляємо одну столову ложку. Також сюди додавайте підсолоджувач, ну, як я вже сказав, у мене його немає. І тепер треба додати тридцять мілілітрів молока і постепенно це все замішувати. тридцять мілілітрів молока, це оказується от стільки. Венчика, як ви поняли, у мене теж нема, тому будемо все замішувати вилкою. Ну, до речі, щось навіть виходить. Но у нас виходить йогурт з какао і протеїном. Такий у нас мус получився. Тепер треба його щось розлити. У мене є ось такі стаканчики. Розділив я ось так на два стаканчика. І треба на тридцять хвилин поставити його в холодильник. Того ставимо зараз в холодильник і через тридцять хвилин будемо його пробувати. Пробуємо хрючево, яке ми приготували. Виглядає нормально, до речі. Присипав я зверху какао. І чат джі пі ті каже, що тут в нас на сто сімдесят калорій, двадцять три грами білку і всього три грами жиру. Це дуже сильно. Пробуємо, чи воно хоча б смачне. До речі, непогане. Трохи забагато какао зверху насипав. В цілому непогане, реально. Хороший замінник солодкого. Угу. Не. Я в шоці. Я думаю, буде повна фігня. Але воно навіть дуже смачне. Всім раджу попробувати. Я точно зроблю ще таке.